Добрий день. Я намагаюсь поменше звертати увагу на слова і більше звертати увагу на справи. Але, як то кажуть, інколи і добре слово є приємним. Сьогодні так звана коаліція бажаючих опублікувала свою заяву в зв'язку з самітом, який відбувся на Алясці. Я нагадаю, що коаліція бажаючих – це керівники кількох європейських країн, які підтримують Україну. Що до цієї коаліції бажаючих входять президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, президент Європейської ради Антоніо Коста і голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Отже, сьогодні вони опублікували заяву в зв'язку з тим, що як відбувся саміт на Алясці. В цій заяві вони привітали зусилля президента Трампа, спрямовані на припинення вбивства в Україні і припинення агресивної війни Росії та досягнення справедливого і тривалого миру. Сказали про те, що необхідні подальші переговори, зокрема з президентом Зеленським, з яким Дональд Трамп зустрінеться найближчим часом. Ну і сказали кілька таких от добрих слів, що ми чітко розуміємо, що Україна повинна мати незмінні гарантії безпеки, щоб ефективно захищати свій суверенітет та територіальну цілісність. Ми вітаємо заяву президента Трампа про те, що С Ш А готові надати гарантії безпеки. Коаліція бажаючих готова відігравати активну роль і жодних обмежень не повинно бути накладено на Збройні сили України чи її співпрацю з третіми країнами. Росія не може мати право вето проти шляху України до Є С та НАТО. Україна сама прийматиме рішення щодо своєї території. Міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Наша підтримка України продовжуватиметься. Ми сповнені рішучості зробити більше, щоб Україна залишалася сильною, щоб досягти припинення бойових дій та встановлення справедливого та тривалого миру. І доки в Україні тривають вбивства, ми готові підтримувати тиск на Росію, ми продовжуватимемо посилювати санкції та ширші економічні заходи, щоб чинити тиск на воєнну економіку Росії, доки не буде встановлено справедливий і тривалий мир. Україна може розраховувати на нашу непохитну солідарність у нашій роботі над досягненням миру, який захищатиме життєво важливі інтереси безпеки України та Європи.
Ну що ж, приємні слова, добрі слова. І тепер саме головне, щоб ці добрі слова на адресу України підкріплювалися і конкретними справами на підняття обороноздатності України. На все добре.